Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки та акційні пропозиції з 18 по 24 листопада. Усім приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Новинка блюдо скляне 139, 28 на 20 см. Блюдо скляне прямокутне 109. Скатертина прямокутна для столу 39. В клітинку 24, 180 на 137. Фрекенбок 150 на 120, ціна всього 14 гривень. Тарілка обідня скло кераміка піони 55. Салатник скло кераміка 109. Кухоль скляний з малюнком веселі фрукти 29. Капці чоловічі кімнатні м'які 189. Шкарпетки чоловічі демисезонні котонові укорочені 24. 80% котон. Набір ігровий для розкопок машинка 64. Іграшка сюрприз лялька з аксесуарами 44. М'яка іграшка 64. На присосках 88. Кульки повітряні 10 штук упаковка 15. 27 гривень 5 штук з надписами. Фольга цифра 4 гривні, 80 см висотою. Навушники вакуумні дротові в коробці 77, ось такі за 99 гривень. Насичене звучання, вбудований мікрофон, 1 рік гарантії. Такий варіант 109, 99 гривень, 69. Навушники по 77 гривень. Мишка дротова 69, геймпад ігровий 209, колонки портативні комп'ютерні 2 штуки 129, подовжувач для лампи 5-метровий 109, нічник на батарейках силіконовий котик 179, новинка новорічний нічник 3D 199. З кабелем ось так симпатично буде виглядати. Є ще ось такий варіант 3D з USB кабелем 149. Кольоровий екран.
Світильник LED-підсвітка 249, 3 Вт. Лампа на батарейках з металевим декором 299. Світильник настінний, ціна акційна 199. Сузір'я 69. Ящик пластиковий для зберігання інструментів 349. Термометр кімнатний цифровий 117. Шкарпетки жіночі низькі 17, 24, котонові, 70% бавовна, теплі 34 гривні, акрил та спандекс. Дитячі махрові 19, кольори в асортименті 16-18 розмір, 75% бавовна. Колготи капронові Леді Сабіна 40 ден, ціна 39 гривень. Чорні колготи Лете 120 ден 69. S, M, L та XL. Нейлон та спандекс. Дитячий органайзер для зберігання речей з малюнком 179. Ось такий ще є за 88, защіпається на липучку. Знижено ціну на топи 39 гривень. Такий бежевий топ, поліестер та спандекс 84 гривні. Капці дитячі чешки 67. Пластиковий горіхокол 45. Ополонник кухонний пластиковий 15. Яйцерізка пластикова 18, червона, синя та біла. Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою 15. Ваги кухонні з круглою основою 99. Ваги скляні 349, максимальна вага навантаження 5 кг. Шприц кондитерський з насадками 34. Мішечок для крему 22 гривні. Кружка сито для просіювання борошна 74. Сито-миска кухонна з ручками 49. Бокс пластиковий 5-літровий 109.
10-літровий 149 та 8-літровий 99 гривень. 69 миска пластикова кругла 9-літрова. 149 20-літрова. Совок пластиковий 34. Кошик для паперового сміття 10-літровий 55. Відро для сміття з кришкою та педаллю 219. 4-літрове. Етажерка для взуття 169 на 3 полиці. Поміщає до 6 пар взуття. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 549. Швабра для миття вікон з короткою ручкою 49. Вішалка пластикова для рушників, кольори в асортименті 29. Серветка для підлоги 50 на 60, одна штука, ціна 39 гривень. Серветки для прибирання універсальні кольорові, упаковка 30 штук, ціна 55 гривень. Відро пластикове для сміття з кришкою 149.
Час собі трошки прилягти.
Таке дитяче міні-відро 149 також. Та 49 з поворотною кришкою, два кольори. Універсальний шланг для пральної машини 99. Підставка у ванну кімнату пластикова 15. Дозатор фарфоровий 69. Підставка для зубних щіток пластикова 29, два кольори. Гачки настінні самоклеючі 4 штуки, упаковка 29. Тримач металевий для рушників 39. Серветка декоративна порційна за 17 гривень так і не знайшла. Ось такий варіант 34. І цей варіант 34. Така 9. 34. Підставки бамбук 2 штуки, упаковка 15.
Новинка пластикова маслянка, бамбукова підставка 64 гривні. Тарілка дитяча 14. Чашка пластикова 24. Піднос пластиковий 49. Набір для створення статуетки з ліпок 3D 349. Набір подарунковий для сургучних печаток 129. Магнітна абетка 27. Тісто повітряне для ліпки 55. 12 кольорів. Такий набір 49, також 12 кольорів. Блокнот формату А6 80 аркушів 22 гривні. Зошит шкільний в лінію 96 аркушів 22 гривні та 19. 12 аркушів 4 гривні, 24 аркуші 8 гривень. Зошит звичайний без малюнка на 12 аркушів, ціна 4 гривні. 24 аркуші 6 гривень. Набір валиків для малювання 2 штуки 24. Свічка цифра для торта 7 гривень. Насос для надування повітряних кульок ціна 27 гривень. Кашпо декоративне з ручкою 34. На цьому у мене все. Усім дуже дякую за перегляд. Зустрінемось у новому відео.